What are you looking at?
Ну що ж, якщо на першому уроці інтро ми з тобою розглянули, для чого ти знаходишся тут на курсі, я тобі розповіла, які основні завдання тебе будуть чекати від тебе ж самої, то зараз я хочу розповісти тобі дуже швидко і в стислій формі, яке у нас завдання цього курсу. Мало того, що ми будемо дуже багато розвивати свою структуру, ми будемо говорити про роботу, ми будемо говорити про те, як себе позиціонувати, як себе продавати. Ми будемо говорити про маркетинг, про соціальні мережі, і також ми будемо говорити про структуру всередині роботи та правила подачі власних проєктів. А тепер, будь ласка, уважно послухай наступне, що я тобі буду говорити. Сьогоднішній світ дуже швидко змінюється, і нам потрібно вчитися з нього не злетіти, а, як то я вже говорила, осідлати потрібно верхи того коня. Так, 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 ми будемо говорити про вибудову власних опор. Що це таке? Це вміння в будь-якій складній ситуації покластися на власні спокійні та впевнені прийняті рішення. Ти не повинна шукати підтримку десь ззовні, щоб тебе підтримували родичі чи друзі, чи хтось тебе хвалив, чи я, наприклад, тобі давала свою підтримку. Ти маєш навчитися вибудовувати власні опори такі, щоб ти за допомогою зверталася сама до себе. Також ми будемо багато працювати над стратегічним мисленням. Що це означає? Стратегічне мислення – це розуміння своєї цілі і способи її досягнення. А ще, якщо конкретніше, то кожен твій крок має нагадувати про основну ціль. Ти маєш усвідомлювати, що зовнішній світ може вносити свої корективи в твої цілі і твої плани. А твоє стратегічне мислення, воно навчиться знаходити швидкі рішення і будувати нові плани, нові цілі і нові шляхи їх досягнення. Адаптивний інтелект – це одне із моїх улюблених. Дивися, сьогоднішній світ так швидко змінюється, і ми маємо встигати адаптуватися до всіх змін і розвивати свій адаптивний інтелект. Що це значить? Це коли а, ти адаптивна, ти абсолютно відкрита до можливостей. І знаєш, адаптивні люди, ну їм якось більше щастить, ну так кажуть просто інші. А насправді адаптивні люди, вони просто шукають можливості, вони готові до змін, вони не прив'язуються до минулого, вони готові йти в нове, а також адаптивні люди досягають кращого і швидшого результату. Отак, емоційна стійкість. Скажи, будь ласка, ти себе вважаєш людиною з емоційною стійкістю? Тому що я, наприклад, себе не завжди вважаю людиною з емоційною стійкістю, і це саме те, що я постійно собі прокачую, бо це таке, знаєш, проходження прям по всім болючим точкам. А як ти відносишся до критики? Як ти себе поводиш в стресових ситуаціях? Ось Це, цю навичку ми маємо також прокачувати в собі, тому що в першу чергу ми спілкуємося з людьми, ми маємо працювати разом з ними, ми маємо їх розуміти і бути стійкими. Ста, ст, м, ми маємо вчитися бути стресостійкими. Ми маємо вчитися тримати стійко оборону і бути... Боже, що я хотіла сказати. Будемо вчитися святому пофігізму. Комунікація. Ну, в нашій сфері точно тут без цього не обійтися. Моя порада звучала би так. Головне не боятися. Але ж воно тобі нічого не дасть. Тобі не допоможе ця моя порада. Тому комунікацію ми також будемо розвивати, будемо вчитися це правильно доносити свою думку, вибудовувати кордони, а також чути те, чого не сказано. Також ми будемо говорити про те, що потрібно розвивати інтуїцію. Це твій такий, знаєш, внутрішній маячок, який завжди правий. Інтуїція як дія. Ти відчула – зробила. Не чекати. Сьогодні світ не буде тебе чекати, поки ти логікою будеш собі пояснювати те чи інше. Якщо ти відчуваєш, ти маєш зайти. Твоя інтуїція завжди знає, як потрібно, а твоя свідомість затуляє йому шлях. Гнучкість – це про те, щоб обтікати гострі кути життєвого шляху. Вони обов'язково будуть, і ми маємо вчитися їх обтікати. Спокійно, для себе, але впевнено. І знаєш, гнучкість нас вчить реагувати на різні життєві ситуації неочікувано навіть для нас самих. Не думай, що, прослухавши цей курс, ти отримаєш якусь чарівну пілюлю. Ні, такого не буде. Вся відповідальність, вся робота лежить на тобі. Я лише тобі даю власну інформацію, ділюся тим, як я все це проходила. Нашим з тобою завданням буде вибудувати твою власну візію на один рік. На більше зараз ніхто не вибудовує візію, тому що за п'ять років може стільки всього змінитися. І да, ми будемо вчитися гнучкими, адаптивними, але візію вибудовуємо лише на рік і будемо ставити конкретні цілі, які ти реально зможеш досягти. Ще трішки додам тобі страшних історій до свого серіалу. Можливо, ти вже помітила, що швидкість змін професій на сьогоднішній день дуже висока. А я тобі скажу більше, що вже в наших дітей професії будуть мінятися по п'ять, по сім разів за життя. Тому те, що раніше працювало, я вже десять років в цій сфері, я вже такий спеціаліст, зараз вже може не працювати. Зараз спеціаліст за один рік може так міцно зростити в собі класного спеціаліста, прокачати в собі всі ось ті необхідні якості, які я тобі вже назвала, і вона набагато швидше і якісніше буде працювати, аніж та, що має досвід десять років. Нас попереджали про те, що буде пандемія, нас попереджали про те, що буде війна, і нас попереджають зараз про штучний інтелект і що він замінить дуже багато професій. Не хвилюйся, професія дизайнера, вона залишиться, але трішечки вона все одно буде трансформована.
Єдине, що не може замінити ей ай, це креатив і відчуття. Це те, що ми будемо з тобою прокачувати. Візуалізатори, кресляри – це люди, яких ей ай точно замінить. А ми будемо вчитися передбачувати наперед те, що нас чекає через п'ять, через десять років. І останнє, що я хочу вам сказати, це для чого взагалі я вам тут. В принципі, все, що я вам скажу, це не нове. Я не скажу нічого особливого, чого б ви не почули десь. Я передаю тобі сконцентровану інформацію, яку би ти шукала на просторах інтернету, на різних курсах, у психологів, у коучів. А я тобі стисло подаю те, що необхідно знати дизайнеру на сьогоднішній день. Дизайнеру-підприємцю. Тому що якщо ти хочеш просто творити безвозмездно, тоді, в принципі, тобі цей курс не потрібен. Але якщо ти хочеш проявлятися і отримувати, щоб у тебе був обмін енергіями, ресурсами, тоді так, ти маєш прокачувати в собі підприємця. На сьогоднішній день основна із проблем людства – це розфокус. У людини немає уваги із-за того, що дуже багато інформації всюди. Соціальні мережі, всі щось нав'язують, всі від тебе щось хочуть, вимагають, ти маєш бути ідеальною там, і там, і там. І у людини просто розфокус. І великому світу, в принципі, це вигідно. А ми розуміємо, що нам це не вигідно, тому що коли у нас є розфокус, у нас немає конкретного позитивного результату для нас. І ще чим я можу вам бути корисною, я даю дуже багато своєї енергії. Я та людина, яка вміє заряджати, яка вміє дати такого святого піджопничка. І я людина, яка може тобі дати конкретну інформацію без лиття води. Ви вже, мабуть, всі знаєте, що я в дизайні практично одинадцять років, і шлях мій був не швидким, але він міг би бути швидшим, якби я на той момент знала все те, що я знаю сьогодні. Тому я і вирішила ділитися такими е, власними інсайтами. Мені не шкода, я не взрощую собі конкурентів, тому що в унікальності конкуренції не може бути. Ти маєш взяти мої інструменти і скористатися ними на своєму шляху, щоб твій шлях до поставлених цілей був коротшим, ніж був мій. Я передаю тобі свій багаж знань і економлю твій час, твої гроші, твою увагу і твої зусилля. І фінальне, я не зроблю із тебе суперзірку. Суперзіркою ти можеш стати, якщо приймеш таке рішення сама. Ти можеш зараз закрити ноутбук чи телефон, з чого ти дивишся цей курс, і піти робити свої справи. А можеш обдумувати кожне моє слово і приймати рішення діяти, взявши ці інструменти. Не приховуй, що інколи ми впадаємо в позицію жертви. І от коли ти відчуєш, що ти в цій позиції, стань поруч з собою, наче тебе дві, і скажи: Люба, а скільки тобі років?
І щодо років, сьогодні мій день народження. Тому, якщо ви мене привітаєте, мені буде, звісно, дуже приємно. Ще можете відмітити мене в своїх соціальних мережах, що я теж, звичайно, буду у себе відмічати. А ще хочу додати, що нас чекає нелегкий шлях. Ти задасиш собі дуже багато питань, відповіді, які тобі не завжди будуть подобатися. Але повір мені, що результат тобі сподобається. До наступної зустрічі!